Добрий день усім добрим людям. Новий тиждень, хай він буде мирний для усіх. У мене тиждень почався з поліклініки. Вже я сходила з мамою в поліклініку, тепер іду ще в поліклініку. Запишу її до інших спеціалістів. Потім ще в дитячу поліклініку до педіатра мені довідку треба для молодшого сина. Ну так, щоб були усі здорові. Дівчатка, і це вічне питання, що ж приготувати? А сьогодні у нас оце куряче філе обсмажила у клярі. Я готую без цукру і без глютену. У мене безглютенова паніровка. Ну, гречка, з нею все зрозуміло. От, і тепер мене цікавить питання салати з капусти. Чим їх розбавлювати? Оце сьогодні в мене кукурудза. Чимось хочеться його прикрасити, бо вже смак кукурудзи набрид. Ну і синенькі. А ще, щоб мені не сумно було, вирішила пирога спекти з того всього, що залишилося у холодильнику. Тісто в мене знов таке ж безглютенове і без білого цукру доданого, пісочне. Ну, а далі вершки, сир кисломолочний трохи було і ягоди. До речі, дуже смачно. Дівчатка, доброго ранку. Чим я можу займатися вранці, коли вчора байдикувала? Ну як, у мене трохи м'ясця, але я так рано відрубилася, заснула, що його не довела до ладу. Тому зранку його ось змастила. Це індича голень і трохи такого м'ясця. Це я не знаю, задня чи лопатка, якийсь шматочок. І був шматок підчеревини, я її розділила оце на три такі шматочки. Один залишився без шкірочки. Зараз постоїть воно в мене, а потім буду запікати. На якийсь час м'ясце запечене в нас потягнеться. Так втомлюєшся насправді часто на кухні стояти. Дівчатка, сьогодні неділя, вже 19, вже час прибирати ялинку і новорічний декор. Буду намагатися сьогодні все зробити. Це не знаю, як у мене вийде, але будемо намагатися.
А в Аврорі ось такі новиночки маршмеллоу зі словом love. Подобається, ціна не подобається, поклала на місце. От формочки силіконові, є над чим подумати. От, подумаю поки що. Тарілки з'явилися ось такенькі. Ну, схожі, як були з пряничними чоловічками.
Чашки нові, трохи різні дизайн у них. Ну, трохи я собі скупилася тут. Вдома в мене халепа невеличка. Закінчився рукав для запікання. Думаю, ну ладно, ще фольгою скористаюсь. Так і вона закінчилася. От. А форма ця, до речі, з Аврори. Вся полізла, потерлася, без контакту з їжею її використовую. Ну, скоріше за все, викину її взагалі геть.
Ось, дівчатка, таки, ви бачили, не встояла, купила собі дві такі тарілочки. Не пам'ятаю, скільки, 64 чи 69 гривень. Ну, чисто так, для настрою із сердечками до Дня Валентина. До Дня Валентина у мене найменше всього. І ось таку чашечку. Купила собі маленьку з ложечкою. Ну, не знаю, чи залишу її собі, чи буде на подаруночок. Ну, симпатично, досить симпатично. Ми вже ялинку свою розібрали, все склали, але ще в комору не віднесли. Навіть уже посуд я змінила. Так, де кое-що знаходиться ще. Дівчатка, у мене сьогодні, ну і у мене і у всієї родини борщ наварила 7-літрову каструлю. От. Трохи солодкий томат у мене був, тому додали ще лимону, бо зовсім солодкий. Та й буряк був також солодкий. Ось так от, смачного. Дівчатка, ось і вечеря у нас підіспіла. Не знаю, як це назвати. Кіш на картопляному пюре. Картопляне пюре, м'ясо, овочі, заливка і трохи сиру зверху. Ось так виглядає запах. З розуму зійти можна. Я його щойно дістала з духовки, тому не впевнена, що він добре поріжеться. Але спробуємо, що в мене з того вийде. А ось що вийшло. Розвалюється. Ну нічого, на смак це не вплине. Я думаю. І додамо трохи сметанки. А можна і не трохи.
І знову АТБ. В АТБ я ходжу день через день. Він поруч з домом, тому зручно, але не самий любимий мій магазин. І ось ми зайшли, так як я і хотіла кофту сину купити, зайшли в Сінсей. Дівчатка, дивіться, які гарненькі піжамки, такі тематичні. Ну і не тільки до Дня Валентина, а взагалі симпатичні, мені сподобалися. От, ну, складно з сином купувати одяг, дуже-дуже-дуже складно. Ну, якось купили. О, дивіться, які у них в декор з'явилися стакани-підсвічники. Виблискують. Краса страшенна сила. Але оскільки я до свічок так собі ставлюся зараз, мене не цікавить. Але хто любить, зверніть увагу. Потім ще ми зайшли в Юск. В Юску нова колекція посуду, схожа на той посуд, який у мене є, з жовтенькими квіточками. Тут інше. Квіточки, ціни ті ж самі. Ну, мені вистачить, мені не потрібно, але кому подобається, зверніть увагу. А потім, коли ми ще пройшлися по магазинах, зайшли в кав'ярню, в сусідньому будинку відкрилася кав'ярня. В інстаграмі я побачила, що покажи підписку, отримай каву. Ну от зайшли після шопінгу трохи відпочити і поспілкуватися. Ось замовили малиновий оксамит, каву капучино і трубочку. Ну, я тільки каву пила. Вибачте.
Ну так от, ми не часто десь заходимо в якісь кафе, кав'ярні, але інколи можна собі дозволити. Мені сподобалося, посуд приємний, інтер'єр приємний, декор приємний, ціни звичайні, тому, можливо, ще буду заходити, не знаю. Це поруч з моїм будинком, з домом. Подивимось. Мир буде обов'язково.